Український рушник супроводжує нас усе життя. Ним сповивають охрещену дитину, прикрашають образи та найдорожчі фото. На нього ступають молодята у день весілля, ним проводжають в останню дорогу. Вишиті з добрими помислами, вони стають нашими оберегами і передаються у спадок як велика цінність. Уже втретє у Луцьку проводиться фестиваль «Вишиті обереги єднання». Це справжня дорога, що об'єднує лучан і починається біля ікони Божої Матері.
У нас є свої традиції, у нас є свої кольори, які ми відображаємо на полотні, які ми відображаємо в піснях, які ми відображаємо у віршах, у зверненнях. І ці кольори, повірте, несуть радість. Навіть наш е, прапор, прапор України, він кольор радості, колір життя. І саме цими кольорами життя звичайна людина відображає у вишиванках. Сьогодні молодь, молодь привертає увагу до тієї краси. А це, повірте, краса. І в тій вишиванці якраз виражається вся наша природа, весь наш український стрій, все те, що називається любов'ю.
Театральний майдан міста Луцька перетворився у справжню скарбничку української культури, народного ремесла і мистецтва. Свої унікальні вироби, прикраси і вишивки привезли народні умільці з різних регіонів України. Подружжя братівників із Косова вишивальники не в першому поколінні. Вони приїхали здалеку, аби неповторний гуцульський колорит представити на фестивалі.
Приїхали з Трускавця, це наш сімейний підряд, всі вишиваємо, дочки, я, вся сім'я, всі шиємо.
Вишиваємо так, як приходить, що приходить на, на, на розум. От. Що задумаєш, то вишиваєш.
У нас тут у Трускавці в церкві, як заходиш, то бачиш половину людей всі у вишиванках, і особливо молодь. Як в вишиванці людина йде, то, я не знаю, це піднесений, піднесений український настрій, українець. Чуєш себе українцем.
Окрім вишиванок, Аня Перетятко з міста Яремча привезла ще й карпатські трави. Збирають їх вони з племінницею лише у відповідні дні, аби довше зберегли вони цілющу силу, і лише у вишиванках.
У нас в Яремчі молодь дуже багато носить. Є у нас от там ззаді такі, ну, запаска, на голову такі чільця. Це все молодь у нас носить. Ну і в містах теж так носять, але багато хто хоче однотонні, ну, щоб можна на роботу на кожен день носити.
Цікаво, що вишивка відома людству ще з другого століття до нашої ери. Історія, власне, української розпочинається з одинадцятого, коли Ганка, сестра Володимира Мономаха, започаткувала першу школу, де навчала дівчат гаптувати білі сорочки золотом та сріблом. У народі ж прижились простіші матеріали, але як би там не було, впродовж багатьох віків вишиванки зігрівають серця волинян.
Молодь, ну, старається підтримувати традиції, але, певно, молодь тяжіє до чогось духовного, до чогось глибокого. І не просто так, а тому, що в суспільстві зараз ці всі засади, вони міліють. Ми розуміємо, наскільки це важливо в людині, наскільки це важливо для енергетики людини, наскільки для духовності людини. Тобто, що без цього жити не можна. І коли в людини, в молодої людини буде це все в серці, тоді буде результат і зовні проявлений. Тоді вона вдягне і вишиванку, і не просто так, бо це модно. Може, може це мода пішла така, що люди одягаються, розумієте? Щоб це не було тільки данина моді, але все-таки, щоб людина знала, що вона носить.
Вишивка – це один із традиційних оберегів української культури. І якщо подивитися, волинська вишивка, вона відрізняється від вишивки інших регіонів України. І дуже приємно, що зараз вишивка розвивається. І велика за це дяка окремим майстриням-вишивальницям, які популяризують вишивку, та й багатьом жінкам, які вдома самотужки вишивають для своїх діток, внуків, для своїх чоловіків вишиванки. Якщо відкрити таємницю, я зараз сам для себе вишиваю вишиванку. Я в одного дідуся побачив старовинну вишивку дуже цікаву, яку йому мама вишила в тридцятих роках. Я сфотографував, перезняв узора, купив нитки і зараз, як є вільний час, ввечері сиджу собі вишиваю вишиванку.
Гості фестивалю могли не лише милуватись різноманітними мотивами вишивок, а й, вподобавши, придбати їх. Адже нині прадавнє мистецтво знову на вершині моди.
Ми вишиванки, звичайно, носимо.
Завжди носимо, маємо декілька вишиванок і в різних кольорах, і різні манери вишиття.
Завжди носимо.
І от ще прийшли доці купити.
І от на, дан, на даний момент якраз дивимося доці.
<laughs>
От у нас доця така є.
Така малесенька наша україночка. <laughs> Треба їй платічко ж знайти якесь українське.
От, нам, нам, не, нам не задовго рочок, і нам якраз треба буде на це свято вишиванку.
Ну що ж за українське вбрання молодої дівчини та без вінку? Розкажіть нам, будь ласка, про те, які вінки були раніше, які вони зараз і що носять наші молоді дівчата.
Ну, зазвичай е, старовинний вінок, які були, самі перші вінки, це мама для дівчинки з трьох років починала, це цвіт і яблуні вплітався тоді, е, різні трави були. Е, До віночка причіплялися стрічки, це були е, кольори і коричневого, дванадцять кольорів входило тоді. Ну, це е, колишній сучасний вінок. На зараз, на, скажімо, на теперішню е, людей, на сучасну тепер молодь, на дітей, які, ну, людей приваблюють яскраві кольори. Якщо, наприклад, у віночок червона стрічка не чіплялася раніше, це е, вона чіплялась тоді, коли в люд-, в людей, от як е, померли в родині були, там, чи брат був, чи рідні помирали, чіплялась червона стрічка. Для сьогоднішнього контингенту людей червоний колір більш приваблює, так як і мак, який у віночках був. Так само мак не чіплявся раніше, не вплітався у віночок. У мене композиції йдуть на обручах, на широких, на тоненьких, на вузьких йдуть, з різними, скажімо, польовими квітами і з декорованими квітами. Людям це подобається, діток приваблює так само від маленького, від двох, від одного року. І, скажімо, до людей пенсійного віку, хто може прийти сюди на сьогоднішнє свято, на всі свята, і вдягнути вінок, прикрасити і вишиваночку, і себе прикрасити.
Українські традиції, вони різноманітні та багатогранні. Ось, наприклад, пані Жанна робить сама обереги.
Дуже люблю яскраву Україну, таку колоритну. І тому от глинку вимішую і тепло рук вкладаю. Роблю такі обереги калина, оберіг душі. Дуже люблю квіти. Україна, вона вся така барвиста, дівчатка, от ви така гарна, подивіться, який віночок, квіти, квіти. І тому я намагаюся в глинку вкласти всю символіку України, буслики, це оберіг діток дуже сильний, завжди бути в парі, маки, то є краса від усього лихого. І мені дуже подобається глинка, вона жива, слухняна. І коли я ліплю, то із задоволенням вкладаю часточку душі. І несу як і собі задоволення, так і тим людям, які все це бачать і також можуть придбати. Щоб от наша така маленька частинка України була в наших сучасних оселях.
З любов'ю створює обереги ляльки-мотанки пані Вікторія. Уже третій рік вона займається цією цікавою справою і вважає, що саме елементи вишивки надають її лялькам сакрального змісту народних оберегів.
Ну, вишиванка це з першого, в першу чергу це якби символіка йде. Тобто це як традиція більше від предків. Тобто це, мені здається, найбільше ціниться.
Ну що за свято без справжнього меду, українського національного?
Ми виробляємо напої, які колись пили наші предки. Це напої, виготовлені з водички з джерельної і з натурального меду. Називаються вони питні меди. Медівочка, медовуха, медуха. Приймаємо участь завжди в цьому фестивалі, ми вже не перший рік. І проводимо і свої конкурси питних медів в Луцьку. Тобто ми вже тут не гості, а можна сказати, що повноправні господарі на своїй землі.
У рамках фестивалю до Луцька завітав унікальний вишитий прапор міста Славута. Вишивали його славутчани та гості міста протягом півтора року.
Кожний від маленького до великого залишив свою частинку душі у цьому прапорі. В ньому більше п'ятсот тисяч стіжків, де люди залишили своє добро, свою чистоту душі і залишили майбутнім поколінням, щоб нам краще жилося в Славуті і на Україні.
На сьогодні в Україні це є унікальним прапором, тому що ще жодна територіальна громада е, ну, не проявила такої ініціативи, щоб вишити аналогічний прапор. Національний проект «Книга України» буде розглядати е, можливості всі, щоб цей прапор був занесений е, до Книги рекордів України і на нього були видані відповідні документи національного проекту «Книга рекордів України».
Це є наше досягнення і є наш прапор. От. Але якщо комусь цікаво, ми можемо поділитись, але ми хочемо ще щось взяти цікаво, то що є в інших містах. Нам теж це дуже важливо. От. А на сьогоднішній день стараємося дотримуватись історію, ну і продовжити, наскільки це вдасться.
Близько півтисячі волинян привезли свої рушники, аби створити шлях єднання. Цього року його довжина була тисяча сто тридцять метрів.
Цей рушничок моєї свекрухи. Ну, зареєстрували його, тому що він вишивався дуже давно. Десь приблизно тисяча дев'ятсот двадцять шостий отако от рік. Ну, то ми так нас разом записали, що ніби як трошечки він більш-менш має вік. Просто хочемо обов'язково прийняти участь у цьому святі. От. Наше місто, ми його дуже любимо. Для майбутніх поколінь і, мабуть, що я так думаю, що він в першу чергу несе інформаційну якусь, інформаційну, і енергетика в нього, мабуть, вже така, ем, установлена вже. Ну і українська, звичайно, українська.
Так, це один рушничок у нас такий. От. І ще другий є. Так. От. І от такий рушничок у нас є. Приймали участь. Гарні з того приводу, багаті, задоволені, звісно, емоції, що такі гарні свята вміють зробити.
Справедливим є твердження про те, що благодійність є найбільшим виявом гуманності. І учасники, і гості фестивалю також змогли долучитись до благодійної справи, придбати рушники на благодійному аукціоні, кошти з якого передадуть майстриням-вишивальницям, що нині у скруті.
Він є своєрідний тим, що ми підтримуємо ті народні звичаї і традиції українського народу, які, на жаль, трішечки почали забуватися. Ось, тому ми якраз і хотіли зробити фестиваль, який би популяризував наші українські обереги, зокрема вишиті рушники. Приїжджає дуже багато, є Словаччини люди, які приїхали вже з Полтави, з Кіровограда, з Естонії, з Вінниці. Тобто дуже багато таких пошановувачів українського рушника поприїжджали до нас на фестиваль. Це говорить про те, що все-таки Луцьк має чим гордитись.
Розкажіть, будь ласка, що цікавого вдалося побачити на фестивалі?
Ви знаєте, найцікавіша була зустріч з нашими якби співмешканцями по країні, з мешканцями Хмельницької області, з міста Славута. Дійсно, так несподівано було, що люди їдуть стільки світу, їдуть до нас спеціально на фестиваль вишитих рушників. Це була найбільша несподіванка. І їдуть зі своїми трофеями.
Ой, дуже все цікаво. Нам сподобалася виставка вишиванок.
Дуже багато хороших людей побачили, дуже багато гарних побажань було сказано.
Дуже сподобався. Е,
Дуже красивий був.
Дуже красиво, дуже, ну, дуже яскраво все. Дуже багато рушників і так різнокольорові, все так, все так, і такі, і з такою вишивкою, і з такою, і з всякою. І, і дуже так вражені.
Як тебе звати, котика? Устинка. Устинка, сподобався тобі фестиваль?
Так.
Має та гордиться. Тисячі рушників, повне місто людей. Кожен рушник неповторний, кожна людина унікальна. Та лише чисте серце і віра перетворюють звичайні нитки та полотно у вишитий оберіг єднання.